А у нашому дворі є ялиночка святкова, на ялиночці вгорі зірочка горить чудова і
Поплескали артистам.
Красуня має і свято новорічне, всі до себе закликає.
Знов новий рік завітав до садка. Гляньте, ялинка чудова яка.
Я широко шкірка, щоб звати весела та пишна. З'явилася ялинка у садку, вон кашкетка у білу сніжку. Буває досик сіли зелені гілочки, і сяє поряд ними блискучі зірочки. Сіли ночі і вивати всі ходить.
Дякую.
Пібана ялиночка іграшками сяє. Тальчику ялиночка смісеньки лунає. Пишна ялиночка, стильним ясно.
Новорічні дні.
Новорічні дні.
Крихітки біля ялинки, у таночку без зупинки, подивіться, мами, тата, коло вміємо вставати. Крихітки біля ялинки, у таночку без зупинки, подивіться, ваші діти гарно вміють тупотіти.
На мене очі.
Крихітки біля ялинки, у таночку без зупинки, каблучком своїм пограє, ось так ялинку виставляє.
На мене очі.
Ти на мене не боїшся. За ручки взялися. Взялися за ручки. Оля, за ручки взялися. Пішли по колу. Ідемо. Діти, подивіться, який цікавий телефончик. Зараз я трубочку підніму і гостей на свято запрошу. Алло? Алло, це головна лялька? Лялечки, приходьте до нас на свято, затанцюйте нам красивий таночок. Кіра, на мене очі. Кіра, на мене очі.
Ми, лялечки малесенькі, танцюємо для вас, голівками хитаємо у цей святковий час. Тато, мама, у цей святковий час. Тато, мама, у цей святковий час. Ми довго у коробочці лежати не змогли. Нові спіднички, бантики на свято одягли. Тато, мама, на свято одягли. Тато, мама, на свято одягли. Ми дуже часто падали і розбивали ніс. Та хоч ми трішки плакали, ніхто не бачив сліз. Тато, мама, ніхто не бачив сліз. Тато, мама, ніхто не бачив сліз.
І в іншу сторону.
Сьогодні ми на свято всі прийшли до вас садок. Тут сміху і радісні багато діточок. Тато, мама, багато діточок. Тато, мама, багато діточок. И мамочка.
Мамулечка, привіт.
А мамочки вы тоже воздушный поцелуй.
Молодці, лялечки. Залишайтесь, лялечки, на свято.
Святі. А ми далі будемо телефонувати. Алло? Алло, гномики? Визиваю гномів на свято. Гномики, ви до нас прийдіть, подарунки нарешті принесіть. Я веселий.
Гноми, усіх я вітаю, я вам бажаю цілий рік радості прекрасні.
Молодець.
От веселі хлопчаки, дуже гарні малюки.
Ті.
Тільки ніжки зроблять крок, так і платяться в танок.
Давайте поплещемо, молодці. Віка, пішли. Високо підніми. Давід, підніми.
Жили у лісочку гноми на горбочку, по сніжку гуляли, польку танцювали. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномик там і гномик тут. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномики танок ведуть. Славні чоловічки взули черевички, ритми вибивали, пісеньку співали. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномик там і гномик тут. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномики танок ведуть. Стали присідати крихітні малята, ніжки як пружинки, а в очах іскринки. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномик там і гномик тут. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномики танок ведуть.
Оранта кружляй.
Ввечері всі гноми спати йдуть додому, в ліжках у хатинці їм танок насниться. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномик там і гномик тут. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномики танок ведуть.
Посвітіть всі ліхтарики. Молодці, гномики. Підносимо.
Подивіться, ось пакунок. Це для всіх нас подарунок.
Новенький. Брязкальця блищать, з ними стану танцювати.
Чудово, потанцюємо з брязкальцями.
Дітки брязкальця зіграли у такий святковий день. Разом весело заграли,
Зупинились.
Пострибали всі завзято, вище, вище, дзень-дзень-дзень. І побігли всі малята, швидше, швидше, трень-трень-трень. Всі втомилися і сіли, відпочили, дзень-дзень-дзень. Потім встали, покрутились, веселіше, трень-трень-трень. А тепер сюди біжіть, в кошик брязкальця складіть.
Залишайтесь, гномики, з дітками на святі. Будемо разом Новий рік зустрічати. Алло, це сніговичок? В гості ти до нас прийди. Подарунки чекають малюки.
Стоїть і посміхається сніговичок, вже казка починається. Сніговичок із нами, білий ліс, зимовий друг, і радість нам приніс.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я веселий сніговик, нудьгувати я не звик. Тож у саночки сідайте, гру веселу починайте.
Наша зимонька красива, усе снігом Притрусила. Швидше сядемо в санчата і поїдемо гуляти. Хто це в білій шубці скаче? Відгадали?
Хто це?
Так, це зайчик. Будем зайчиком, малята, на сніжку слід залишати. Наша зимонька красива, усе снігом притрусила. Швидше сядемо в санчата і поїдемо гуляти. Хто це у барлозі спить? Відгадали?
Це?
Це ведмідь. Будемо, як ведмежата, на сніжку сліди лишати.
І ручки на пояс, покружляли.
Наша зимонька красива, усе снігом притрусила. Швидше сядемо в санчата і поїдемо гуляти. Кого сіренький бочок? Відгадали?
Це?
Будем з вовчиком, малята, на сніжку сліди лишати.
І покружляли.
Подивіться, ось мішок. В ньому я приніс сніжок. Потрусив мішок я трішки, і посипалися сніжки. Ви, малята, прибігайте і сніжки
На ялинку, на ялиночку.
Як багато Снігу понамітало. Я мітлу свою візьму і сніжок цей підмету. А ви, дітки, не зівайте, теж мені допомагайте.
Збираємо сніжок. Бігом, сніжок збираємо. Збираємо весь сніжок, весь. Швиденько, швиденько. Ага, я тут. Ні, це іграшка, все. Молодці. Давай, дітки, сідайте. Молодці.
Молодці, дітки, що й казати, працювали ми завзято. А тепер усі вставайте, гру веселу починайте.
Подивіться, тьоті, дяді, ми прийшли такі нарядні, ми вітаємо зі святом і дівчаток, і хлоп'яток. Мусі, пусі, мусі, пусі, Дані, Саші і Катерусі. Мусі, пусі, мусі, пусі, ви такі усі лапусі. Люблять весело сміятись і у піжмурки погратись, казки слухать, м'яч катати і цукерки смакувати. Мусі, пусі, мусі, пусі, Дані, Саші і Катерусі. Мусі, пусі, мусі, пусі, ви такі усі лапусі. Мусі, пусі, мусі, пусі, Дані, Саші і Катерусі. Мусі, пусі, мусі, пусі, ви такі усі лапусі.
І обнялися. А мами поплескали.
Гарно ми повеселились, вже і свято закінчилось. Тому час уже малятам подарунки роздавати.
Алло, викликаю незвичне, таксі новорічне. Замовляю багато подарунків малюкам.
Ух ти!
Ось тримайте ваш заказ. Його доставили ми враз.
З Новим роком, дітки милі! Зичу вам здоров'я, сили!
Щоб пісні навкруг дзвеніли, щоб ніколи не хворіли, щоб лунав веселий сміх. З Новим роком! Всіх, всіх, всіх!